Про життя шукаємо відповіді на гострі питання. Які п'ять ознак того, що вам заздрять і що насправді за цим стоїть? Ну, почнімо відверто. Заздрість рідко виглядає як заздрість. Люди майже ніколи не кажуть «я тобі заздрю». Заздрість маскується під турботу, критику, гумор, об'єктивну думку. Перше, вас постійно критикують там, де не просять. Кажуть, якщо критикують, значить не можуть скопіювати. Якщо глибше, заздрість виникає, коли ваш результат болісно нагадує людині про її власну нереалізованість. Критика – це спосіб знецінити, щоби не відчувати біль від порівняння. Особливо показово, коли критикують не дії, а вас як особистість. Друге, ваші досягнення знецінюють або пояснюють випадковістю. Ну, наприклад, тут тобі просто пощастило, бо у тебе умови були кращі, ніж у мене. Зараз усі так можуть. Це класичний механізм захисту. Якщо ваш успіх випадковий, значить людині не треба нічого міняти у власному житті. Третє. Про вас говорять за спиною. Заздрість часто живе не в прямому конфлікті, а в тіні. Людина боїться прямої розмови, але знімає напругу через обговорення з іншими. Це спосіб повернути собі відчуття контролю і моральної переваги. Моральної. Четверте, за вами надто стежить. Не з інтересу, а з напруги. Людина знає, коли ви оступились, але мовчить про ваші перемоги. Це не натхнення, це постійне порівняння, яке виснажує саму ту людину. П'ять. Ваші межі постійно порушують або намагаються принизити. Приниження – це не про вас, це про внутрішню слабкість людини, яка не витримує вашого світла, спокою чи росту. Знецінюючи вас, вона тимчасово піднімає ж себе. І важливе застереження – не кожна критика заздрість, не кожен конфлікт – ознака вашого сяйва. Зрілість – це вміти відрізняти заздрість від зворотнього зв'язку. І християнський погляд обов'язково. Біблія дуже прямо говорить про заздрість. Вона руйнує не того, кому заздрять, а того, хто заздрить. Тому ваша відповідь не гордість, не помста, а межі, тверезість і смиренна впевненість. Ви не зобов'язані зменшуватися, щоб комусь було легше, але й не повинні будувати самооцінку на чужій заздрості. Справжня сила йти своїм шляхом, ну, в принципі, не озираючись. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.